Полтава. Знаходжуся на Розсошенцях, де продається багаторівневий будинок. Перед ним у нас розташований майданчик, де викладена бруківка. Ось така доволі гарному стані. Потрапляємо з вами тепер до середини, одразу бачимо гараж, він буде з автоматичними воротами, і з нього у нас є вихід до середини будинку. Також у нас є центральний вхід, і тепер пройдемо, оглянемо з вами, що знаходиться на задньому подвір'ї. Проходимо з вами повз будинок і вже видніються ось такі декоративні прикраси, їх тут доволі багато. Дану будівлю хотіли використовувати під готель і зробити в ось такому українському стилі, або ви можете використовувати її для проживання. Загальна площа ділянки 9 соток, вона доволі простора та вмістовна. Ліворуч проходимо з вами майстерню для зберігання інструментів, також ліворуч є собача будка, зроблена під декоративний камін, і праворуч розташована обідня мангальна зона. Тут також розташований декоративний камін і мангал, де можна буде посмажити м'ясо. А ми продовжуємо.